Голуб, голубчик, голуб сизенький. Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький?
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Бурлакою живу на світі, тиняюсь від села й до села. Тепер іду в Полтаву. Немає у мене ні родичів, ні знайомих. Та й які родичі у сироти? Ні кола, ні двора. Весь тут. Чотири роки вже як розлучили мене з Наталкою. Я був бідний та любив Наталку без всякої надії. Тепер, заробивши кривавим потом копійку, дізнаюсь, що Наталка разом зі своєю матір'ю після смерті старого Терпила переїхали в село. Живуть без помощі, у бідності. Усе, здавалось, близило мене до щастя, але ж треба було спізнитись на один день, щоб потім горювати все життя. Наталка вже просватана. Наталко!
Петре!
В який час я тебе зустрічаю, щоб побачитись і знову розлучитись?
О, Петре, якби ти знав, скільки я сліз вилила за тобою.
Чи любиш ти мене?
Я за себе божусь, а чи любиш ти мене?
Люблю, але ж возний пан чиновний і багатий, а у мене немає нічого. Тільки через мене ви собі ворогів прибавите.
Недовго з ними розв'язаться. Не хочу, не піду за нього, та й кінці воду.
А чи добре так буде? А твоя мати?
У мене рідна мати, не мачуха, не схоче своєї дитини губити. Аби ти любив, бо поклялась, що ні за ким, окрім Петра, не буду. Петре, любиш ти мене?
Люблю тебе, Наталко, більше, як самого себе.
Дай же мені свою руку, будь же бодрим і сильним, і я навік твоя.
А що це ви тут так довго роздабарюєте?
О чом то ви те, тиво, розмовляєте?
Ох, лихо мені!
Мамо, чого ж ви лякаєтесь? Це Петро.
Свят, свят, свят! Відкіль він взявся, семара?
Ні, це не мара. Це я, Петро, і тілом, і душею.
Який такий Петро?
Це, мабуть, той Наталчин пройдисвіт, що я вам розказував.
Чи не можна ти, то, як ти його, убиратися своєю дорогою, бо ти тут, здається, лишній.
І по чому ж він лишній?
І відомо, що лишній, коли не в час прийшов хати холодити.
Ти вийшла за мене, бо рушники подавала.
Далеко ще до того, щоб я за вас виходила, а рушники нічого не значать.
Ну, ти, стара, не гнівайся, але твоя дочка нарушає узаконений порядок. Підете до суду, заплатите пеню, та й сядете в буцигарню.
Батечки мої, умилосердьтесь, я от свого слова не відступаю, а Наталку хоч зв'яжіте і до вінця ведіте.
А коли на те йде, так знайте, як за Петром, так і за возним ніколи не буду.
От вам і Полтавка.
Моя дочка була слухняна і смирна, поки не прийшов ось цей голодранець.
Геть розбишаку із нашого села.
Геть розбишаку із нашого села.
І щоб духом твоїм тут не пахло, ти як ти його то?
А то підеш туди, куди М- е, Макар телят не водив, козам роги, пра- де козам роги правлять.
Втихомиртесь ви на час, що ми з Наталкою любимо одне одного, проте і людям, і Богу, і звісно. Але я не научав доньку не слухати матері своєї. Наталко, підкорися своїй долі, послухай матері своєї, полюби пана возного, а мене забудь навіки.
Добрий Петро, серце моє проти волі за нього заступається.
Наталко, я задля тебе чотири роки трудився в дальніх сторонах. Що я нажив, все твоє, тримай. Щоб пан возний не докоряв тобі ніколи, що взяв бідну і на тебе витратився. Прощавай, а за мене відправ панахиду.
Не треба мені твої гроші, вони мені не потрібні, бо без тебе мені теж не жити.
Ти ба, я такого чоловіка, як Петро, ще зроду не видів.
Так. Як у мелодрамі. Я. Я ж це, я ж розгубився. Але ж я не тиран якийсь залізним серцем. Благослови дітей своїх терпелихо. Я отказуюсь від Наталки і уступаю Петру. Так, а насильно милим не будеш.
Мати наша рідная, благослови нас.
Мати наша рідна, благослови нас.
Хай вас Бог благословить, діти мої.
Починаймо веселиться, час нам сльози осушити.
Досить лиха нам страшитись, не до смерті ж в горі жити.